Всім привіт! Як виконувати завдання в TaskOn? Перш за все потрібно зареєструватись. Щоб зареєструватись, ви заходите на сайт TaskOn, нажимаєте Launch App і підв'язуєте свій гаманець чи MetaMask, чи ще якийсь інший. У мене підключений OKX. Також в профілі вам потрібно буде підключити Twitter, X, Discord і Telegram. Це такі три основні соціальні мережі. Можна ще підключити Reddit, LinkedIn, чи не LinkedIn, ні, це якась інша група. Ну, менше з тим. Головне тут найбільше тут використовують Twitter. Також потрібно гаманець, ну, бажано пошту підключити, деякі завдання підключають пошту, вимагають, щоб була підключена пошта. І також тут потрібно підключити свої кошельки, щоб можна було виводити криптовалюту, якщо вам дадуть не в USDT, а, наприклад, якусь криптовалюту. Є такі завдання, які дають криптовалюту. Ну, я не підключав всі, підключив поки що деякі такі, бо інші потрібно реєструватися, невідомо, чи я їх зароблю, чи не зароблю, і вже як зароблю щось, тоді підключу, зареєструюся і буду вводити так, щоб далі на рахунок проходження завдань. Є такий пункт квест. Тут сюди додається завдання. Ви нажимаєте на завдання. Наприклад, тут розігрується 500 USDT, тут от криптовалюта BuyX. Тут теж ви дивитеся, яке завдання вам підходить. Переходите, от так виглядає панель, де є завдання. І тут показує, що 100 буде 100 переможців, які отримують по 10 USDT. Також тут є такий от підрозділ, де ви, чи ви відповідаєте ви вимогам щоб проходити дане завдання, тому що якщо тут не будете мати це, і навіть якщо у вас тут все буде підтверджено, вам можуть не зможете підтвердити завдання. Буде вискакувати, що у вас потрібно підтвердити оцей Twitter, тобто, щоб він там відповідав цим вимогам, що має бути там аватарка, має бути не менше, наприклад, в даному завданні не менше 15 фоловерів і аккаунт має бути не менше 2 місяців. Завдання буде, ну, кінець завдання через 15 днів, тобто через 15 днів буде там, ну, я так поняв, де в якомусь рандомному порядку визначається, як от там, я так ще й не зрозумів, там якийсь у них свій принцип цього. Тому пробуємо, заробляємо. У мене, наприклад, я вже тут є от навіть недавно десь вийшло якихось трон, кілька копійок. Я вже зробив кілька виводів, оці 10 USD, потім ще раз 10 USD, 0,3 USD. Це з самого початку мені прийшли. Це я перевіряв тут, бо тут раз в місяць можна виводити без комісії. Тобто виводити криптовалюту без комісії. Оці дві я виводив з комісією. Просто думав, одні вивів просто попробувати, як воно це, і другу думав, буду чекати до кінця місяця, але взяв раніше, тому що не було, ну, тобто, більше я не брав участі, тому що в мене щось з Telegram, з Твіттером був якийсь прикол, що воно мені не давало підтвердження. Я там міняв аватарку, видно, через то потрібно було кілька днів чекати, щоб воно прийняло назад Твіттер. Коротше, не знаю, в зв'язку з чим це було пов'язано, але не міг я підтвердити от якраз оцю штуку. І через це я не міг виконувати завдання. Там буквально. Пам'ятаю, це десь з минулої середи, десь до неділі, до вчора навіть, до понеділка. Також вже ще якісь NFT-шку виграв. Ну, тут є ще якісь білі листи, там, потім щось вони там дають, ще не розібрався в чому. Бо я так сильно не вникав в це. Зайшов, завдання виконую.
І там, якщо USDT приходить, чи якась криптовалюта, тоді дивлюся, там на NFT, на ті білі листи я уваги сильно не звертаю. Може, воно якийсь там загальний рейтинг і йде. Так, і як виконувати завдання? От якщо ви прив'язали всі свої соціальні мережі, перевірили, якщо тут є, бо тут не завжди є оця штука, що там потрібно. Так, ну, буває так, що Twitter, наприклад, є підписатися там на групу, чи там зробити репост, але тут воно не вимагає цього. Деякі вимагає, щоб було такі вимоги. І потім проходите, от, наприклад, перший я вже пройшов, перевіряєте. Ну, бачите, воно підтвердило. Так само йдемо слідуючу. Це у нас буде в Telegram, підписатися. Пройшли, перевіряємо. Потім Discord. Discord, якщо цей, треба читати, бачите, пише, що потрібно пройти верифікацію. Деякі в Discord. Просто підписатися, тут ще треба верифікацію. Пройти, тоді буде зараховане. <clears throat> Появилося. Так, що це у нас не потрібно. Нажимаю верифікуватися. Тут код і вводимо код. Так, подивимося, чи нам прийняли, чи не прийняли. Не прийняли. Значить, верифікація не пройшла. Випадком в Discord треба трошки почекати. Потім воно. Ну, попробуємо спочатку інше пройти.
Тут теж підписуємося. Закриваємо і дивимося. Так, лишився Discord. Discord чомусь не хоче нас приймати. Так, пише, що верифіковано. Попробуємо підтвердити. Все підтверджено. Всі пункти. І нажимаємо Complete. І тут пише, що все пройдено, підтверджено. І будемо чекати через 15 днів буде розіграш. І побачимо, чи ми виграємо щось, чи не виграємо. Все. Всім дякую. Користуйтеся, працюйте, заробляйте.